Загадки про літо. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Це смачна пузата пані, любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Полуниця. На лозі росою вмиті, зрілі грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Виноград. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Вишні і вони сестрички, є в садку, а є щодички. В червні достигають, всі їх добре знають. Черешня. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше. Ескімо. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Дощ. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Веселка. Молодці!